Незвичний карнавал відбувся в Івано-Франківську. Серед білого дня у казкових костюмах містом кружляли велосипедисти. Близько сотні роверистів у такий спосіб вирішили розвіяти сіру буденність обласного центру і здивувати його мешканців. Тож учасники втілилися в образи клоунів, героїв фантастичних фільмів чи тварин. Чи не наймилішим був ось цей рожевий кролик. Його власником виявився не юний бешкетник, а вже зрілий чоловік.
Серед буденних днів якоїсь сірості хочеться якогось свята. <laughs> От. І, власне, завжди з велосипедом, завжди катаємося, а тут можна і прокататися, і щоб люди побачили, і посміхнулися.
Серед казкових персонажів мультфільмів та кінострічок виділялися Супермен, Чоловік-павук, герої зоряних воєн та дівчина-ельф. Завдяки якісному гриму перехожі не могли визначити справжність її незвичних вух.
Я навіть не сподівалася, що мені вдасться втілити. Всі знайомі і друзі просто в захваті від моїх вух.
Основну мету учасники велокарнавалу виконали. Мешканці міста залишилися здивованими та усміхненими.
А я хочу, щоб вже щось починалося, якийсь конкурс. Я дивлюся, що так все гарно.
Спортом люди займаються, краще, ніж будуть вони там курити, пити, краще хай їдуть на ровер.
Це дуже інтересно.
Івано-Франківську такий велокарнавал відбувається вже вдруге. Його ініціатори не лише хочуть здивувати івано-франківців, а й популяризують велоспорт.
Самою основною метою є це те, що дуже багато людей зараз виявило бажання покататися на велосипеді і згадати дитинство і одягнути карнавальний костюм. Дуже мені приємно, і я надіюся, що ми започаткуємо цю традицію, щорічно будемо проводити в кінці серпня, як кінець літа. Згадка про тепло, і це тепло подаруємо нашому місту.
Після прогулянки центральними вулицями Івано-Франківська найбільш ефектних учасників велокарнавалу нагородили призами. Це абонементи на фотосесії, відвідування спортивних секцій, сертифікат на друк фотографій та підключення до інтернету. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.